А, так, давайте тепер про кондиціонери поговоримо, бо, знаєте, прохолода прохолодою, а, а спека все одно ще буде, дай Боже.
Та, є величезна кількість людей, яка кондиціонерами і опалює свої приміщення, і навпаки робить температуру прохолоднішою влітку.
Абсолютно.
Але ви маєте знати, що користування кондиціонером може додати до вашого рахунку суттєву суму. А це може бути навіть понад кілька тисяч гривень тільки на місяць. От, власне, ми вирішили розібратися, в чому причина і як же правильно користуватися кондиціонером так, щоб уникнути отих додаткових нарахувань, власне, ваше, ваш, вашу квитанцію за світло та й все.
Ну і чи є економні кондиціонери, як з цим бути? Давайте подивимося.
У розпал літа кондиціонер – справжній порятунок, але водночас і чималий удар по гаманцю. Якщо виставляти температуру нижче двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм, варто знати, кожен градус до двадцяти двох додає до суми в платіжці до восьми відсотків. Про це у своєму телеграм-каналі розповіли працівники групи ДТЕК.
Температуру бажано тримати в межах двадцяти чотирьох — двадцяти шести градусів. Якщо ставите менше, кожен градус нижче двадцяти двох додає до рахунку до восьми відсотків. А ще просто закрийте штори або використайте плівку на вікнах.
У підсумку це може вилитися у понад тисяча дев'ятсот гривень додатково лише за один місяць роботи кондиціонера при шести годинах щоденного використання. Наприклад, якщо охолоджуєте кімнату вісімнадцять-двадцять метрів квадратних, за місяць витрати сягнуть тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять гривень або близько трьохсот шістдесяти кіловат електроенергії. А зниження температури на два градуси з двадцяти двох до двадцяти коштує ще плюс триста десять гривень. За три місяці спеки це майже тисяча гривень переплати. Комфортна температура двадцять чотири-двадцять шість градусів за Цельсієм. І для тіла, і для рахунку. До слова, нагадуємо, варто дотримуватись простих правил користування кондиціонером. Наприклад, забиті фільтри – одна з найпоширеніших причин поломок, якої легко уникнути. Достатньо чистити їх хоча б раз на місяць. Ще одна порада – щорічно викликати майстра для профілактичного огляду системи.
Ну так, за всім треба доглядати, щоб ви розуміли. Тоді воно буде працювати.
Так, я думаю, скільки з нас дотримується цих інструкцій, насправді, щоб ця вся техніка працювала нормально і не нараховувала зайвих нам кіловатів в, в рахунки за світло.
Ой.
Так, ну що, друзі, ми вас знову долучаємо і кажемо, що новий день у нас, і ми продовжуємо збір на лікування Максима Цуцмана. Залишилось зовсім трішки, вже навіть, мені здається, менше дев'яти відсотків, але треба, треба дотиснути, треба доробити, тому пропонуємо вам зараз подивитися щоденник від мами Максима Іванни. Кожного дня вона звітує нам. Подивіться цей відео щоденник і потім починаємо донатити, починаємо допомагати.
Доброго ранку, наші дорогі люди. Дуже-дуже добра і довгоочікувана новина. Наш контракт буде от-от підписано. Отримали ось таку звістку від нашої клініки. Очікуємо, вже радіємо і е, дякуємо вам за підтримку. Вчора нам передали ще таку гарну картину, яку дітки підписали з побажаннями найшвидшого одужання для Максимка. Також розчулила історія дівчинки Марічки, яка неодноразово допомагала.
Максимчику, я тобі назбирала двадцять п'ять тисяч гривень, а двадцять доларів – це мої кишенькові. Я тобі їх даю. Я тобі допоможу ходити.
Вчора була, вона попросила привітати її донатом для лікування Максимка. Дякуємо, любі. Разом ми величезна сила. Вперед до ста відсотків.
Слухайте, ну ці дитячі історії, вони розчулюють вже який день поспіль.
Скажи. Угу.
Це ж діти бачать, бачать цю історію і просто свідомо вже в свої там вісім-десять намагаються долучитися і, і допомогти Максу.
Не стають, ставлять себе на місце, та, ну, коротше.
Ах. Боже, давайте вписуємо цифру на ранок.
Давай цифру, яка станом на цю мить
Станом на цю мить маємо сто десять мільйонів вісімсот дві тисячі сто двадцять шість гривень. Все, друзі, поїхали, починаємо.
зафіксували.
Будь-яка копійчина допомагає, тому о десятій двадцять приблизно підіб'ємо підсумки, а зараз просто починаємо а, працювати над допомогою Максу. Клас.
Налаштовуємося на день. У нас вже, знаєте, ви зробили такі е, кити, ми їх так називаємо між собою, які нас просто ведуть новий день, е, енергію наповнюють. Е, от, і одна, одне з цих китів – це ось кава від нашої постійної глядачки, або дельфіни, та.
Кити або дельфіни, так? Доброго ранку, пані Алла нам з Сумщини пише, з прикордоння. Каву заварюємо, корицею посипаємо. До речі, четвер, пам'ятаєте, кава з корицею сьогодні також буде. І якщо море поки нам не світить, ми його візуалізуємо на каві і йдемо на життя.
От вам і лайфхак.
Клас!
Та, знаєте, це, це дуже про велику історію, насправді, велику історію сили і візуалізації всього на світі, правда.
Дякуємо! Круто!
Ну, коли взагалі все валиться навколо, от вам, будь ласка, навіть на каві можна зробити те, що хочеться, і те, що найближчим часом не буде.
Та, ну ми вас, звичайно, запрошуємо до нас в Інстаграм. Традиційно заходьте тут, перегукуємося, тут можете ділитися, не знаю, болями, мріями, чим завгодно. От пані Алла, бачите, щоранку нам настрій робить своєю красивою кавою з абсолютно різною тематикою. Що вам робить класний настрій? Пишіть, діліться, фіксуйте цей ранок. Ну і, звичайно, чекаємо на ваші привітання. Ось тут все читаємо, все, все, все бачимо і вас вітаємо.
Підсумовуємо сьогодні інформаційний ранок, так само збираємо все докупи. Нагадую, що у нас Келлог вже Третій день сидить у Києві. От, всі жартують, що, в принципі, можливо, тому і саме в Києві більш-менш тихо, тому що Келлог сидить.
І, може, треба йому просто громадянство дати, розумієш, щоб він тут, тут і залишався на майбутнє.
От.
Буде тихо і спокійно.
Хай тест з мови і історії української складе, потім поговоримо.
Спочатку, так.
Угу. От, ну, коротше, всі інформаційні історії, емоційні, докупи збираємо, йдемо на життя. Будьте з нами, це сніданок.
В новій годині.
Це сніданок, ми в прямому ефірі, сьома ранку рівно у Києві.
Так, ну як обіцяли, починаємо нову годину з усього найактуальнішого станом на сьому нуль нуль.